А, Саша, розкажи, будь ласка, з чого виникла ініціатива «ОЗОН», так? З чого вона почалася?
Група громадського спостереження «ОЗОН» – це спроба в Україні інституціоналізувати систему громадського контролю. Що означає ці кілька складних слів? Це означає, що ми поставили собі амбітно за мету створити такий механізм, в якого може доєднатися будь-яка людина, незалежно від її досвіду, від її спеціалізації, від її фаху, від її наявності чи відсутності громадського бекграунду, для того, щоб контролювати дії влади. Це дуже важливо, тому що, з одного боку, коли громадськість контролює дії влади, вона допомагає покращувати роботу певних державних органів, наприклад, поліції, суди, місцева влада. А з іншого боку, це дуже важливо, тому що коли люди починають контролювати дії влади, вони ставлять, приводять у норму стан речей, який у нас в країні перегорнутий з ніг на голову. Тобто починають ставитися до влади як до найманого менеджера, починають змінювати цей сакральний підхід, що влада – це щось освячене, що влада – це щось дане нам вище, і привчають до цього владу. Власне, коли ми започатковували групу громадського спостереження «ОЗОН» на початку дві тисячі тринадцятого року, ми використовували схожі моделі роботи, які започаткували російські правозахисники. І, власне, ми хотіли, щоб контролювати владу в Україні стало модним. От як людина встала вранці, почистила зуби, поснідала, пішла на роботу, ввечері щось зробила, а потім кілька часу приділила на громадський контроль.
Угу. Ну, загалом, вашу ідею можна назвати суголосною ідеям Майдану, тобто <laughs> це те, що могло би стати одним із інструментів якраз після Майдану. Чи багато долучилися потім після цього активістів до вас?
Звичайно, що під час Майдану до групи громадського спостереження «ОЗОН» був надзвичайне долучення людей. До Майдану озонівці моніторили дії поліції під час мирних зібрань. От, власне, я пам'ятаю, що після заходу і заборони мирного зібрання під Межигір'ям, колишньою резиденцією колишнього президента Віктора Януковича, ми листувалися кілька місяців із всіма силовими органами, щоб з'ясувати, а хто ж це були невідомі люди в чорному, які оточили учасників мирного зібра... зібрання колом, і далі без розпізнавальних знаків, без будь-яких шевронів, потім забрали двох учасників в автобус, чи там кількох заарештували, і не представлялися, не відповідали на питання спостерігачів. Вже дійшло до абсурду, ми говорили: слухайте, це ж резиденція президента, там невідомі люди в чорному ходять, хто це? Виявилося пізніше, що це був Беркут.
І тобто до Майдану ми мали вже досвід напрацьований, бачили системні порушення, які здійснює поліція, які здійснюють суди та інші актори, представники державної влади, місцевої влади стосовно мирних зібрань. А під час Євромайдану ОЗОН розширився ще на один спектр діяльності – це суди. Ви пам'ятаєте, що почалися масові затримання, і людей після побиття везли не в медичну частину, а в суд. Не повідомляли адвокатів, не повідомляли рідних, і озонівці чергували в судах, тому що суди йшли нон-стоп, ніколи не знаєш, куди кого привезуть. Суди йшли о першій годині ночі, о третій годині ночі, о п'ятій ранку. От, і, власне, тоді до нас пішов потік величезний людей, які сказали, що вони готові здійснювати моніторинг. Насправді, як я пояснювала на початку, модель озону – це модель для будь-якої людини, яка пройде інструктаж, не обов'язково бути юристом або знати на пам'ять Конвенцію з прав людини. Ну і, власне, досвід Майдану засвідчив, що для того, щоб зрозуміти, що є порушення права на справедливий суд, може і звичайна людина по тому, що не допускають адвоката, що в клітці побита людина від побиттів навіть не сидить, а лежить, а суд виносить рішення про запобіжний захід. От цього достатньо, щоб здійснити от, і побачити такі основні порушення права на справедливий суд. Зараз після Євромайдану ми розширюємося на діяльність органів місцевого самоврядування, але ми не відслідковуємо ефективність їхньої роботи або там певні корупційні речі. Ми дивимося на їхню доступність, наскільки вон, наскільки виконуються норми доступу до інформації, бо право на доступ до інформації – це також важливе право людини.
ОЗОН, в цьому є якась символіка, чи це абревіатура? Що означає ОЗОН?
Насправді, я говорила, що ми створювали ОЗОН, тобто по прототипу, як створювали наші російські колеги, у них називається ОГОН, в Білорусі, до речі, ОГРАНА, і це все абревіатури. Вони розшифровуються. Объединенная группа общественного наблюдения. У нас це не абревіатура. Ми коли намагалися зробити абревіатуру, у нас вийшов вагон, ну і ми вирішили, що це не дуже цікаво. І після цього ми вирішили, зупинилися після тривалих дискусій на озоні, тому що ми подумали, що тут є певна символіка. От як озоновий шар огортає землю і захищає її від шкідливих випромінювань, так і громадський контроль здійснює насправді те ж саме для будь-якого демократичного суспільства. Тому що люди, які не контролюють владу, яка приходить навіть з німбом на голові, неминуче зіштовхнуться з ситуацією, що німб відпаде і у влади виростуть роги.
А які основні зараз найактуальніші порушення ви спостерігаєте?
Якщо говорити по темі мирних зібрань, то одне з основних порушень стосовно полі-, дій поліції – це невміння виконувати позитивний обов'язок по захисту свободи мирних зібрань. Що я маю на увазі? Слава Богу, вже менше випадків, коли ми бачимо застосування необґрунтованого насилля зі сторони поліції до учасників мирних зібрань, але цього недостатньо. Треба захистити учасників від інших людей, які намагаються перешкодити виконанню мирної, мирних зібрань і реалізації їхньої свободи. От, е, треба захистити людей від певних провокацій. Ми живемо в час, коли йде війна, е, розпочата Російською Федерацією, може бути все, що завгодно, навіть нібито в невоєнному Києві. І найяскравий приклад – це було тридцять перше серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли під парламентом відбувалося кілька одночасних мирних зібрань. Тобто частина людей вийшли, щоб голосувати проти внесення змін до Конституції за особливий статус Донбасу, вони були з цим не згодні. Хтось вийшов за легалізацію зброї, хтось ще за щось. Там було кілька одномоментних мирних зібрань, близько чотирьохсот людей. І правопорядок також, за нашими підрахунками, виконувало і забезпечувало теж близько чотирьохсот представників поліції. Це ті, які були там по периметру, і ще, звичайно, зазвичай вони ставлять додаткові загони, які швидко можуть в разі чого прийти. І ми були свідками того, як агресивні дії почало здійснювати кілька десятків людей. Тобто робота поліції в даному випадку – це виконання простої поліцейської операції, виїмка, якби відрізання людей, які агресивно налаштовані, від інших учасників протесту, які мирно його здійснюють, да? Ну і далі вже зрозумілі поліцейські процедури. Цього не було зроблено, і ми бачили, до чого це призвело. Полетіла граната, четверо людей загинули, здається, сто сімдесят вісім були поранені, от вже після вісімнадцять були заарештовані з великими порушеннями, про це окремо. От це проблема, тому що треба не просто... Тобто держава починає розуміти, що вона не має права перешкоджати проведенню мирних зібрань, але ще вона має вчитися їх захищати.
Ваша ініціатива суто київська, чи ви працюєте з регіонами так само?
Ми тісно працюємо з регіонами. Ми минулого року провели кілька навчань в різних регіонах – Дніпропетровськ, Суми, Одеса, Львів. Тобто ми передаємо цю методику, адже нею можна користуватися і самостійно, будь-яка громадська організація, більше того, будь-яка людина для своїх власних потреб або як хобі може прийти на судове засідання, яке її цікавить, проаналізувати його, або подивитися, як поліцейські на вулиці проводяться. І, звичайно, для тих, кому цікаво це робити разом з нами, ми запрошуємо доєднатися до групи громадського спостереження «ОЗОН».
Ще таке більш загальне запитання про твоє враження постмайданного суспільства. Зараз в країні відбуваються реформи. Ти відчуваєш якісь зміни, та? Чи є вони в повітрі, <laughs> чи є вони в атмосфері, в озоні?
Я бачу багато носіїв змін. Тобто майбутнє наше прекрасне, воно тільки окреслено в далечині, та? Але держава будується нині, як сказали наші попередники. От, і що я бачу чітко, що і під час Майдану, і після це був такий драматичний час, який дозволив людям розкрити свої найкращі якості і став стимулом для активізації сотень тисяч людей. І я, чесно, в захопленні завжди про це розповідаю, тому що на моїх очах були, створюються і працюють вже роками горизонтальні ініціативи. Це звичайні люди, які об'єдналися і які, по суті, виконують державницькі функції. Вони допомагають армії, вони годують і влаштовують переселенців, вони створюють центри аеророзвідки, вони документують воєнні злочини і представляють докази російської агресії на міжнародному рівні. Ну, це насправді фантастично. Це називається енергією Майдану, і це те, що дає мені надію, що Україна вийде з цього зачарованого кола, по якому ми вже багато років ходимо, яке називається країна в транзитному періоді, і зможемо зробити якісний стрибок і вийти з цієї ями. Тому що насправді надії на політичну еліту не досить в мене великі. Після Євромайдану перезавантаження політичних еліт не відбулося. Владу отримала опозиція, яка в рази краща, звичайно, за режим Януковича, але має багато схожих хвороб і тенденцій. І тому надія в мене тільки на громадянське суспільство, яке змусить навіть цю нинішню владу рухатися в напрямку демократичних перетворень.
Звичайно, третій сектор, той, який ми знаємо до Майдану, той, який він є після Майдану, його обличчя вже змінилося, так? Але як зберегти цю енергію Майдану? Тобто, бо, бо, бо чуємо час від часу і про втому, і про якесь виснаження, і розчарування тощо.
Звичайно, це питання, яке ми ставимо перед собою, саме тому у нашої організації є кілька таких відповідей на це питання. І у кожної, насправді, громадської організації може бути свій. Одна з цих відповідей – це група громадського спостереження ОЗОН. Це не постійна робота, це, це може бути періодична діяльність, яка від тебе залежить. Ми кидаємо в розсилку ті чи інші події в тих чи інших містах і говоримо людям, кому цікаво долучитися, люди долучаються.
Ми проводимо кілька кампаній. Одна з найвідоміших з них, яку веде Євромайдан СОС, це кампанія Let My People Go на захист ув'язнених людей за політичними мотивами. Загалом дуже важливо, щоб люди, люди продовжували щось робити і щоб вони досягали якихось маленьких результатів. Ну, наприклад, маленьким результатом може бути навіть відповідь від політв'язня на те, що він отримав кілька сотень листівок, і він просто вражений. І от люди, які це організовували, вони відчувають, що вони щось зробили, це щось конкретне. Вони подарували сили цій людині, щоб вона якось більш стійко переносила неволю, тому що ми всі переконані, що рано чи пізно їх відпустять, але до цього моменту треба зберегти сили, бо ніколи не знаєш, коли він для кого буде. І це насправді дуже важливе завдання – зберегти енергію Євромайдану і розширити її. Тому що за соціологічними опитуваннями, от я була здивована, але ось цей вибух енергії Євромайдану значною мірою, як пояснювала Ірина Бекешкіна, пов'язаний з тим, що активні стали ще більш активними. Ну, зрозуміло, що так на надриві довго працювати не можна. Ну, ми так працюємо вже другий рік, і це насправді складно. Нам треба розширювати наше коло. Нам треба витрачати зараз час не на те, щоб робити щось самим, а щоб залучити нових людей до того, що ми робимо. Тоді ми будемо більш успішними.
Зараз особливо актуально, мені здається, говорити і про національну ідею. Тобто ми проводимо декомунізацію, процеси очищення від ганебного якогось такого минулого, так? Але на чому будувати це теперішнє, на чому, на яких цінностях будувати майбутнє?
Це питання, на яке, мені здається, Євромайдан частково дав відповідь. Адже коли ми бачимо результати соціологічного опитування, чому вийшли наймасовіші, відбулися наймасовіші протести, от, наприклад, першого грудня дві тисячі тринадцятого року, люди вийшли не, не, вже не тому, що відмінили раптово, призупинили євроінтеграцію, що для мене, наприклад, означало зближення з Москвою, та, що і було абсолютно неприйнятним, оскільки я давно працюю в регіоні колишніх пострадянських держав і бачу, що відбувається на теренах Росії. І, і люди вийшли, тому що вони хотіли жити в країні, в якій поліція не б'є студентів. Це суто правозахисний лозунг. Тому люди вийшли, тому що вони відчували гідність, люди вийшли, тому що вони хотіли заявити про те, що вони вільні від, від цього, і про те, що, і те, що вони не бояться. І Такий момент доволі драматичний. Я довго не могла зрозуміти, чому люди, коли почали, почався розстріл, піднімалися вгору по Інститутській. Я розпитувала людей, які вижили, і ну, для мене зрозуміло це, як відбувалося так, тактично, прагматично, тобто там побігли е, мілі... кордони міліції, люди ну, автоматично почали зайняти простір, але один е, з людей, одні з людей, і це було в фільмі документальному, який ми презентували по результатам розповідей, сказав таку річ, вона мене досить здивувала. Він сказав, що люди хотіли подивитися, хто в них стріляє. І далі я просто е, говорила з однією близькою людиною і обговорювала цей момент, і він мені сказав, от якщо би, уяви собі, в Казахстані люди вийшли і почали розстрілювати, що б вони зробили? Я б сказала, ну розбіглися, <laughs> логічно. От уяви собі, в Москві люди вийшли і почали б стріляти, що б вони зробили? Кажу, розбіглися, ну це логічно, перший інстинкт базовий – зберегти життя. І от я думаю, це якої ма- треба бути відчуття свободи для того, щоб не боятися, іти вверх і подивитися, хто в тебе стріляє. Це щось поза межами будь-яких <laughs> інстинктів самозбереження. Тому я переконана, що можна говорити про різні моделі, але засадничими має бути людська гідність і має бути свобода. І права людини.
Сашо, ще, мабуть, останнє запитання на твої відчуття, якийсь, можливо, окремий меседж від твого серця, що би нам допомогло все-таки зберегти цю енергію, не здаватися, не падати <laughs> від втоми і продовжувати йти.
Ви знаєте, завжди допомагає, я спеціально розкажу цю історію <laughs> для того, щоб зняти дещо такий емоційний свої попередні відповіді. Завжди допомагає порівняння з тим, кому гірше, насправді. Ти коли дивишся, в яких умовах працюють інші люди, ну, добре, дехто не знає, як працюють правозахисники в Російській Федерації або як працюють правозахисники в Білорусі, поїдьте на звільнену територію Донбасу, подивіться, як, яким дивом, і запитайте у місцевих активістів, що їх тримає, що вони вже другий рік продовжують боротися як проти національної байдужості національної влади, так і проти місцевої кон'юнктури. Да? І от е, це, це завжди допомагає трошки отверезіти і зрозуміти, що насправді все в твоїх руках, у тебе набагато більше можливостей, набагато більше інструментів, і ти дійсно можеш що зробити. Перепрошую, ми зараз не в криївках сидимо, от, і маємо абсолютно всі шанси на те, щоб досягти нарешті Своєї мети, мається на увазі вирватися з цього кола і все ж таки планомірно будувати демократичну країну. І насправді я, моя єдина порада – це, це от не здаватися, це вірити в себе. І для цього у Вацлава Гавела був блискучий вислів, я так гарно не скажу, але передам суть. Він сказав: надія – це не впевненість, що все буде гарно, але це розуміння того, що всі твої зусилля мають сенс.
Дякую тобі дуже.